Ну от і все. Осінь. Літо закінчилось, я якось не дуже цим задоволена, але осінні парфумки мене чекали на поличках дуже довго, і тепер вже час ротації парфумерної шафи. Цей перехідний період, кінець серпня і початок вересня, завжди був для мене якимсь трошки магічним. Ніби літо вже закінчилось, але не до кінця. І в вересні дуже часто буває настільки спекотне, ніби літо ще продовжується. А у серпні буває вже настільки прохолодно, що, здається, вже прийшла осінь. І ось такий перехідний період, він має з собою якесь ще особливе відчуття. Я не знаю, чи у вас так само, напишіть. Мені завжди подобався, дуже подобався цей період. І у мене завжди був окремий слот парфумів, який я носила саме в цей період. Наприклад, це той самий Un Jardin en Méditerranée від Hermes, який у мене міцно асоціювався з відпочинком на морі, десь в Криму, коли вважається це бархатний сезон відпочинку. Коротше, для мене цей період особливий. Але зараз, через, мабуть, sample set commodity чи ще щось, я не можу якось визначитись, що саме собі носити в цей період. І у мене є кілька направлень, до яких у мене тягнеться рука, власне, парфуми, які я ношу от кожен день протягом цього сезону. Носила в серпні і продовжую носити зараз в вересні. Все почалось з Dolce di Giorno BOIS 1920. Це моя перша пташка, яка мені сказала, що осінь близько, вже серпень, вже той самий чарівний період, який ти так сильно любиш. Бо цей парфум я завжди ношу саме в цей період, і мені завжди він асоціюється з теплими соснами, з відпочинком десь на озері, десь в лісі, біля озер. У мене постійно згадки з пущею водицею. Є інший парфум, який мені ще більше нагадує той ареал відпочинку, але тут така сама деревина і ще й соковита груша, не груша, боже, <laughs> соковита слива, жовта мені. І таке все соковито деревне і нагріте сонцем. Оця головна фраза: кора дерева, соснового дерева, нагріта сонцем, трава, земля, каміння на озері. І слива, і врожай, і враження от такого серпня, знаєте. Це для мене Dolce di Giorno. Я його почала носити в люди. <laughs> Не просто для себе, а в люди. У нього є довгий красивий шлейф, його зазвичай помічають. Це аромат не тихий і не сором'язливий, він одразу скаже, що ви прийшли, особливо якщо зробити мінімум 3 пшики. Я зазвичай роблю близько 4. От. Я його вдягаю, коли я йду там з людьми десь спілкуватись, мені дуже подобається. Він одночасно і нішевий, і жіночний, і позитивний, і, коротше, все в ньому чудово і прекрасно. Так, це була моя перша осіння ластівка, яку я продовжую носити. Що у мене в цілому, які напрями? Трошки у мене вінегрет, ось що я можу сказати. Ця моя закоханість у молочні аромати і бажання молочного інжиру і все таке. Коротше, ношу трошки молочні аромати. Зі своїх поличок я дістала Soleil Neige Тома Форда, його я ношу досить часто зараз. Мені подобається. Тут є певна лактонність, кремовість, ніби збиті вершки якісь. Або ні, морозиво, що розтануло. От так, скоріше можна, вершкове морозиво, яке розтануло. Також є враження замшевості, ніби на вас там замшева спідниця чи замшева сумочка з бахромою, щось от в такому стилі, обов'язково світла замша. І є ще відтінок цитрусовий, ніби бергамот, але і насправді по піраміді бергамот. Але так, щоб відрізнити, що це саме бергамот, ти не можеш. Просто є легка цитрусовість і є легка квітковість якихось білих квітів. Теж дуже абстрактно, нічого конкретного я виділити не можу. Отже, для мене це здебільшого лактонно-молочно-замшевий аромат. Ну, а все інше лише відтінками. Другий буду ставити сюди, на підвіконня. Другий такий лактонний аромат – це White on White від Xerjoff. Його якраз я почала носити. Ви скажете, о, це ж лактонний інжир, як ти хотіла, але ні. <laughs> Хоч по піраміді тут є інжир, я не відчуваю тут інжиру. На жаль, я відчуваю тут сандалову деревинність і, власне, лактонні, молочні, вершкові такі ноти, які підбивають цю деревинність. Для мене аромат пудровий, він справді білий по кольору і він насичений, він досить щільний і він гарно розкривається як влітку, так і восени, в будь-який сезон мені він подобається. Можливо, в ньому теж є щось, що нагадує замшевість, але дуже віддалено.
Мені подобається, що поверхня флакону така прорезинена і матова. І це враження дуже класно відчувається і в самому ароматі. Аромат ніби матовий. Я не знаю, як це описати, але я просто закохана в нього, він мені подобається. Тут вже пів флакону, я вже зносила багато його. І так, зараз, коли мені хочеться чогось такого лактонного, я вдягаю або Soleil Neige, або White on White. І, в принципі, це для мене працює, але мені все ще хочеться інжирності, тому я граюсь з цим Sea Sun and Soot від Versatile і інколи наслоюю, дивлюсь, як воно працює разом. От. Поки що, як в минулому відео я розповідала, мені найбільше Sea Sun and Soot подобається в комплекті з увертюрою від Xerjoff. Так, далі, BOIS сюди. Що у мене ще прокинулось? Що мені дало знати, що скоро осінь? Шалімар. Шалімар Фільтр де Парфам. І якщо влітку я ношу зазвичай Шалімар Колонь, то ознака того, що осінь вже, це коли я дістаю Шалімар Фільтр зі своєю цією щільною ванільно-ірисово-анімалістичною базою. Дуже красива річ, безмежно, з ним завжди цікаво, мені дуже подобається дивитись, як він перетікає від одного відтінка в інший, який він грайливий і інакший кожен раз, коли я вдихаю, як він довго сидить на шкірі і кожен раз видає тобі щось нове. Настільки це вишукано звучить. Поруч з ним будь-які нові бажанки, якісь нові знайомства, вони відмітаються, ну не будь-які, але більшість, тому що вони просто не тягнуть цю планку якості, яка є у Шалімара. І хто вже знайомий з новинкою Shalimar L'Essence, діліться, будь ласка, відгуками, бо я ще до нього не дістала, ще з ним не познайомилася, але мені дуже цікаво. В цьому році, хто раптом не знає, в цьому році виповнюється Шалімару 100 рочків. І на честь цього вони випускають новий аромат Shalimar L'Essence з от таким от дизайном, я тут покажу. І вже є люди, які його затестували, вже придбали, вже мають в своїх колекціях, кажуть, це дуже гарна річ, ванільно і рисова здебільшого, більш облегшена, ніж інші аромати Шалімару. Кажуть, що L'Essence буде постійним товаром, <laughs> постійним фланкером, тобто він з нами недовго. Це не лімітка, яка там випустили певний тираж і вона потім зникне. Ні, вони будуть його продукувати певний час. Наскільки довго, я не знаю, можливо, дуже довго, але от Тому можете не дуже сильно спішити його купляти, тому що у вас є час. У вас є час, він буде певний час на поличках стояти. От, мені дуже цікаво, який він, можливо, мені теж його захочеться. Якщо ви з ним вже знайомі, з новим L'Essence, обов'язково розкажіть мені. Так, і оця щільна, амброва, ірисова, трошки анімалістична історія у мене продовжується. З цього напряму я ношу Марло Пудр Екстаз, який зовсім вже анімалістичний, і він дуже пудровий, і він трояндовий. Насправді тут найбільш відчутна нота – це анімалістичність, це ніби шорстка звірятка якогось, трошки припилена. Вона і грайлива, і наркотична трохи. І, коротше, мені, я не знаю, чому воно мені дуже подобається. І що ще тут класно, те, що вона трояндова, але троянда не свіжа, не червона, не рожева, а засушена троянда. І це теж я відчуваю дуже добре, оцей суха квітка, сухі розтерті пелюстки разом з анімалістичністю. Божечки, як він мені подобається, дуже сильно. Але я знаю, що не всім він так сильно подобається, як мені. Комусь це фу-фу-фу, це, звісно, ніша глибока, Марло – це, в принципі, глибока ніша французька. І я його вдягаю, коли я на самоті. Коли я знаю, що я не буду комунікувати з людьми, не на зустрічі, ні на які, не на заняття, ні на чого такого. Я просто пішла кудись сама по своїх справах, може в магазин, але я там нікого не знаю, я не боюсь їх лякати своїми шлейфами, і я можу спокійно носити цей Марло. Мені дуже він подобається як вдома, так і на вулиці. Вдома він нікому не заважає, цей парфум, тому я можу сміливо його носити, скільки мені заманеться. Так, я от його на одинокі прогулянки на вулицю вдягаю, дуже часто мені оце подобається. Оцей анімалістичний ірисово-пудровий такий напрям, так. Ну, тут ірисами не пахне, але от загальне таке звучання, більш щільне, більш таке осіннє вже. І Марло Пудр Екстаз зараз у мене в ходу. Що ще у мене з такого ірисового? Chopard. Chopard Iris malika, или Маліка. Цей аромат мені дуже подобається. Це дуже м'який, кремовий ірисово-пудровий аромат з ягодами. І ця солодкість ягід, це дуже смачно.
Я на початку не дуже їх відчувала, а потім почала більш розрізняти, бо у мене багато ірисових ароматів, і коли у тебе мільйон ірисів, ти починаєш відчувати різницю між цими ірисами. І оцей Iris Malika – це для мене найягідніший ірис. Він мені дуже подобається, він такий доглядовий, він м'який, він приємний, він гарно шлейфить, він довго сидить. І в ньому є ще якась така нотка чистоти. Я, звісно, його не можу віднести до мого відео про мило і гелі для душу, ні, це зовсім не те, але певна нотка свіжості, ніби ти от справді тільки що помився і потім наніс, ну, от, наприклад, ти використав якийсь ягідний гель для душу, і ти вийшов чистий і набризкався пудровим ірисовим м'яким парфумом. І оце моє враження від Iris Malika. Мені якось сказали, що він пахне як аромат постілі. Я не знаю, які саме асоціації вкладалось в цю асоціацію, <laughs> так? Але є щось таке, є певне про чистоту серед цієї ірисово-ягідної пудровості. Мені подобається. Це дуже доглядовий жіночний аромат, який пасуватиме будь-де і будь-кому. І мені здається, що шлейф цього парфуму сподобається всім. Це просто знахідка в Шопарі, мені вау. Chopard періодично робить класні парфуми. До речі, другий аромат в цій лінійці я якось тестувала, тут покажу, як він виглядає. Тестувала якось в магазині, мені зовсім не сподобалось і було щось таке хімозненьке. Я не склала повний огляд, я його нормально не носила, але просто з-за тесту я фактично тільки його тестувала, коли тоді була в магазині, бо ціленаправленно ж йшла до нього. Мені не сподобалось, я засмутилась, думаю, ну ладно. Iris Malika є, він мені подобається, я його люблю, всім рекомендую спробувати, якщо ще не пробували. Ну, і з такого ягідного мені ще йде, тобто ягоди мене не полишають. Я продовжую носити ягоди, але тепер вже осінні. І отакі парфамс від Майкла Бутса, українського парфумера. Аромат називається Fairy Tales. І це ожина зі шкірою. Тут багато шкіри, такої шероховатої, смачної, такої густої шкіри і ожини. І ожини, ця ожина така класна. Це, знаєте, певне Нова ідея, бо ця малинова шкіра, яка в Tuscan Leather і подібних ароматах, дуже багато цих тандемів, коли є малина зі шкірою, дуже просто багато. І я дуже люблю це направлення. У мене є кілька парфумів з цим направленням. Найкраще мені подобається G Accordo Fantastico, так, здається, називається. Так, G Accordo Fantastico називається. Ну, так, там він мені дуже подобається, такий, там більше ягід, і як для мене, як для жінки, як носити, так, він мені смачніший. От, але то малина зі шкірою, її дуже багато, а тут ожина. І ожина ця мені дуже подобається. Мені, в принципі, подобаються ожинові парфуми і дуже подобається ожинова шкіра. Ця Fairy Tale, спробуйте, до речі, у Майкла новий аромат нещодавно випустився з жасмином. Я вам тут покажу, як він називається і виглядає. Я його ще не пробувала, але мені дуже цікаво, просто, знаєте, є така новиночка. Так, а коли мені треба ягідний парфум у суспільство вийти кудись, десь в общество, так, щоб сподобатись всім. Я продовжила тут займатися танго, тому я досить регулярно заходжу у повну залу людей на заняттях, на мілонгах, тобто я бачу багато людей, і мені треба пахнути дівчачо, приємно, смачно, гарно і бажано більш інтелігентно, ніж просто там, не знаю, якась цукерка. І у мене на цей випадок просто не виходить з моїх рук, це Hypnotic Musk від Micallef. Я продовжую його носити. От як я в нього закохалась навесні, я його продовжую носити. Дуже добре, що буквально 2-3 пшики його досить, він досить гучний. Малинка, яка вона гарна, вона фіалкова, знаєте, трошки... Фіалки мені звучить більше, але по піраміді там є ще й рис. Тут є карамель, ваніль, ну таке все дуже смачненьке, але головна ідея парфуму, стовп, який я найбільше відчуваю, для мене найпомітніший, це фіалково-мускусна малина. І вона така тендітна, і жіночна, і інтелігентна, і вишукана. Дуже мені подобається. І, до речі, вони вже випустили Hypnotic Musk Elixir, тобто більш концентровану варіацію. Я не знаю, що цей аромат, з ним не знайома. Має бути схожий, по ідеї, бо вони, от мені підказали в телеграм-каналі, що вони випускають одразу парами. Тобто, якщо є певний парфум, то одразу є оцей екстракт.
Я дивилась на сайті, якщо великий флакон Hypnotic Musk, він в одному об'ємі 100 мл коштує 255 євро, то оцей еліксір, він у 50 мл об'ємі і він коштує 150 чи 155 євро, я не пам'ятаю точно, ну, але приблизно така ціна. І менший флакончик. Якби мені точно знати, що він пахне так само, як цей, я б взяла менший флакончик собі, бо я люблю менші флакончики, в принципі, люблю маленькі об'єми, що тут скажеш. І його не треба, просто навіть звичайного Eau de Parfum, його не треба багато. 2-3 пшики і на цілий день. Це чудово, це дуже зручно, а от в такому тревелі ще зручніше, можна і з собою взяти, підпшикнути, якщо раптом навколо спека і цей парфум ну зовсім з'ївся. От, можна підпшикнути собі додати, але не багато теж, бо до нього можна легко призвичаїтись і перестати просто його відчувати. На вітерці він знову подме, ви знову його від себе відчуєте. От він не такий, як стіна, який стоїть постійно і ви задихаєтесь. Він дуже грамотно себе веде на шкірі. Він то є, то нема. І для людей, які оточують вас, він завжди є. Це для вашого носа він то є, то нема. От. Дуже мені подобається. Він коротший, я його продовжую носити. Це от з ягідного. Так, і отакі ягідне. Тобто у мене є направлення молочне, ірисове, і таке більш щільне, щось з анімалікою. І є у мене от ще один аромат, який я останнім часом часто наношу, здебільшого тому, що я ніяк не можу його зрозуміти, щоб зробити нормальний огляд. Це Cacao timur від бренду La Closerie des Parfums, французького бренду. У мене огляд на їх аромати є давно вже на каналі з інтерв'ю засновниці Валерії. Я залишу посилання тут в інфобоксі, якщо вам цікаво, можете піти подивитись. У мене від цього бренду вже куплені два парфуми в повноформатних флаконах. Не куплені, один подарували, але один я купила. Але 100 мл стоять, я ними користуюся, трояндовий і ірисовий. І в цьому році у них вийшло дві новинки, це нова їх колекція, запускають вони аромати з нотою какао. Cacao timur і какао, як він там називається, піменто, тобто поєднання какао з перцями. Я обов'язково буду ще робити повні огляди на ці парфуми. В принципі, мені хочеться таку більш ціленаправлену, ну, краще їх поносити і щоб краще про них розповісти. Чому Cacao timur, за нього зачепилась моя увага? Бо так на початку люди по пірамідах думають, що їм більше сподобається піменто, але по факту Тімур їх чіпляє сильніше.
Це тут не так багато какао, як в піменто, але воно є, воно присутнє від початку і до кінця. На початку це перчений аромат, він прямо гостренький, гострий і трошки аж подих, знаєте, такий від гостроти, як ти вдихнув перцю. Але не чорного, тут от інакший перець, розумієте? Я цього Тімур, я з ним у кулінарії не так добре знайома, але я відчуваю, що це не чорний перець, і не білий, і не рожевий, він інакший. І він за рахунок цього він цікавіший. Потім в якийсь момент виходить оця більш какаовість, така гурманськість, знаєте, така більш кремовість, ну, яка йде з, можливо, з какао-маслом, знаєте, от щось таке. Але потім цей період теж закінчується, і потім вилазять пачулі. І аромат взагалі перетворюється у щось абсолютно нове і інакше, у щось таке, що у мене не було ніколи на полицях, я ніколи такого не носила, і воно мені наркотичне, мені хочеться вдихати. Але я ще досі не можу схопити за хвоста цей парфум, щоб зрозуміти, чим же він насправді мені пахне. Я ніяк не можу зрозуміти от суть, якось хочеться мені його ще розгадувати, розгадувати, носити, дивитись, який він. Я можу сказати, що він шлейфовий, і що він стійкий, і що він от цікавий. Це прям щось таке нове і цікаве. Мені подобається, що є у них оці тревели, які з'явились, здається, 2 роки тому у форматі 15 мл. Дуже зручно. Можна прям собі колекцію зібрати. Тож, Cacao timur – це у мене теж зараз на поверхні моєї уваги, і цей парфум, який я часто ношу останнім часом. Будуть далі ще про нього огляди і про другий какао-аромати, ну от в цілому, але це будуть огляди, знаєте, те, що я там тестую, ношу, там щось, щоб розказати. А це саме парфуми, які я ношу для себе, для власного задоволення, для, знаєте, після всіх своїх затестів я можу піти в душ і нанести те, що мені хочеться саме носити на собі, те, що от до чого у мене тягнеться. Не просто робити огляд як парфумерний блогер, а от подобається. Бо дуже багато ароматів, знаєте, от таке відношення, дуже багато красивих ароматів. Перенасичений парфумерний ринок, величезна кількість нових запусків, величезна кількість семплів, семпл-сетів, якихось відливантів, поличків парфумерних завалені новими парфумами. І серед них дуже багато гарних ароматів, дуже багато чудових ароматів. І ти знайомишся з ними, і об'єктивно вони просто неймовірне щось, і тобі хочеться про них розповісти, і, власне, що я і роблю, чим я і займаюся.
Але все-таки від одних ароматів ти в захваті, а інші аромати тобі тягнуться, щоб ти їх носив. Це особисті вподобання, це не просто об'єктивна оцінка, наскільки класний парфум, і які у нього класні технічні характеристики, і який він цікавий. А це особисте вподобання тебе як особистості, <laughs> так, індивідуальності, і твого настрою, твого оточення, того місця, де ти проживаєш. І от зараз тобі хочеться носити, ну, оце. Так? А подобається тобі все. <laughs> І саме оця добірка, це моє індивідуальне, те, що мені хочеться носити саме зараз, те, чим, власне, я пахну цими днями в серпні, в вересні, і те, що мені хочеться носити далі. Діліться, які у вас зараз бажанки, коханки, те, що ви хочете носити зараз, парфуми, до яких у вас тягнеться рука, які направлення вас зараз цікавлять. Розкажіть, що вас зараз цікавить, в принципі, бо, може, я там щось придумаю, якесь відео на цю тему. Тому завжди вас чекаю в коментарях. Зустрінемось там. Також не забувайте підписуватись і ставити вподобайки, тому що це ваш фідбек мені на мій контент, який я створюю. Я вас дуже чекаю також в парфумерному телеграм-каналі. Бажаю вам найкращого настрою, чудових осінніх днів і до зустрічей! Бувайте!